В Київському регіоні один і шість мільйонів складських площ присутньо. З них ми виділяємо приблизно триста тисяч – це спеціалізовані складські приміщення, мультифункціональні, це температурні, фармацевтичні та склади для зберігання A D R товарів. Якщо про них говорити, це так було основ, основне питання у нас, да, про е, попит і наявність е, мультитемпературних комплексів. Е, тому треба відмітити найпопулярніший – це, як у нас в народі прийнято казати, холодильно-морозильні камери. Попит найбільший. А, було зруйновано декілька, е, на жаль, складів холодильників, які були повністю завантажені, і виник дефіцит площ холодильних. І на сьогодні ми відмічаємо, що їх не вистачає. Не вистачає в розрізі десь, напевно, п'ятдесяти-сімдесяти тисяч. Якраз такий комплекс зараз і будується, <clears throat> його відновлюють. Він був зруйнований, це в Броварах, в Квітневому. Орендні ставки на спеціалізовані склади, вони завжди були вищі, ніж на сухі, і на сьогодні вони становлять ну, середня ставка на холодний склад – це нуль плюс чотири, це триста п'ятдесят гривень. Якщо ми говоримо про морозильні камери мінус вісімнадцять, це чотириста, в деяких випадках чотириста п'ятдесят гривень. Я всі ціни називаю зараз з П Д В і з операційними OPEX, Operation Expenses, без комунальних. Тобто це така ставка, будемо казати, майже all-in. Туди входить орендна ставка, операційні і П Д В. Фармацевтичні склади, то теж багато складів було зруйновано, як у власності, котрі були, так і в оренді. Як вийшли з ситуації фармацевти? Фармацевти деякі орендували сухі склади, переробили їх в фармацевтичні. Ну, нескладно переробити його, додавши вентиляцію, якщо вже всі стіни миючі, То він, в принципі, потребує тільки вентиляції і опалення температурного зберігання. Або е, були орендовані склади фармацевтичні, які не використовувалися раніше як фармацевтичні, а здавалися як сухі. Такі теж були приклади. Е, бо, в принципі, е, багато було фармацевтичних того часу, там два-три роки тому, які не були завантажені фармацевтичними орендарями і здавалися як звичайні сухі. На сьогодні, якщо ми хочемо орендувати фармсклад, ну, там є буквально декілька тисяч метрів, не більше. Там, ну, до десяти тисяч ми можемо знайти. З точки зору е, A D R-складів, тобто для зберігання небезпечних е, товарів, таких як гербіциди, пестициди, де потрібно більш уважні характеристики складу, е, там потрібні і стоки, і вентиляції, і е, humidity, тобто е, вологість для зберігання цих всіх е, товарів, то тут ситуація змінилася е, докорінно з точки зору, е, що частина території, е, ну, вона ще є окупованою, частина території є небезпечною наразі. Тому ці склади, що ми бачимо, от останній склад був введений в експлуатацію, це Васильків Логістик, шість тисяч, це A D R складський комплекс. В минулому році він був введений в експлуатацію і він був не заповнений е, A D R е, орендарем, а був зданий як сухий звичайний склад, щоб не простоювати, не мати вакантність. Тому е, ну, ринок складів A D R, він пошатнувся, е, нема такої, нема такого завантаження, як було, і потреби нема такої. Говорячи з точки зору е, сухих складів, <clears throat> картина була досить різною за ці півтора роки, за ці вісімнадцять місяців. Е, я так трошки в історію е, поглинуся, що е, на кінець двадцять першого року вакантність майже дійшла до одного відсотку. Тобто не було нічого вільного, ставки оренди почали зростати, і це знову ставав прибильний бізнес для будівництва, для інвесторів і міжнародних гравців, які вже планували виходити на ринок. Але війна повністю докорінно змінила ситуацію. тридцять відсотків в Київському регіоні було знищено, що призвело на початку до дефіциту, а через декілька місяців вакантність е, зросла до семи відсотків. Багато компаній відмовлялися від складських площ, багато компаній перевозило свої операційні процеси на захід країни. І ми відмітили досить великий відтік від столичного регіону гравців складського ринку. Але згодом ця ситуація змінилася, коли столиця стала більш захищеною. Почали повертатися навіть крупні гравці, які перевезли свої ер це, складські комплекси розподільчі. Вони почали повертатися, і вакантність потроху почала зменшуватися. На сьогодні е, вакантність ще дійшла до трьох відсотків. Це десь приблизно п'ятдесят дві тисячі метрів квадратних у Київському регіоні. Ми говоримо про склади класу А та Б. І е, з цією новиною ставки оренди, то орендодавці трошки змістився фокус, е, м'яч перейшов на сторону орендодавців. Е, з того, що ну, майже не, неможливо знайти е, десять-п'ять тисяч метрів класу А одним лотом, що потребують великі гравці. Тому е, орендні ставки трошки підросли. Остання наша угода була, це угода на там, десять тисяч квадратних метрів, які були підписані ще заздалегідь, ще комплекс не готовий до оренди, але вже були підписані, підписана угода до його оренди на наступний рік навіть. Складських площ не вистачає, тих, що є наразі. І ми бачимо, що декілька інвесторів, як локальних, так і навіть міжнародних, повертаються до інвестування у будівництво і вже починають проєктувати і будувати. Є ризики не тільки воєнні, а є ризики і економічні, як фінансові, це девальвація. Всі інвестори, вони приходять з доларом або з євро, вони хочуть отримувати капіталізацію теж у валюті. Але на сьогоднішній день орендні ставки, якщо і підписуються з прив'язкою до долара, то, то є все одно коридор, да? Це приблизно десь п'ятнадцять відсотків, який може там покрити орендар. Але з нашої історії ми бачимо, що девальвація може бути і, і, і вище. Тому інвестор не буде повністю забезпечений, а також е, Суттєво відрізняється, якщо порівнювати там європейський ринок, це термін угод. Тобто на європейському рівні це п'ять-десять років, це повністю нормальні угоди, а, але на нашому ринку максимальні угоди це там трьохрічні, з можливістю виходу з договору з попередженням там шість місяців. Тобто гарантій інвестор майже ніяких не отримає, і ризики досить для інвестора міжнародного суттєві. Що стосується локальних інвесторів, вони, по-перше, можуть побудувати дешевше, ніж міжнародні, маючи досвід і маючи зв'язки локальні. Це по-перше. По-друге, вони вже добре освічені на ринку логістики внутрішньому, і це, знаєте, як маленьке село, всі друг друга знають, і можна зробити там двадцять телефонних дзвінків, у тебе вже буде там три орендарі на новий твій комплекс. А тим паче у теперішній час, коли дійсно є потреба вже в столичному регіоні е, будувати нові складські комплекси. Тому декілька локальних, таких як, наприклад, Altera Group, да, це велика компанія, які вже оновили будівництво свого е, комплексу під Києвом. А такі компанії, як е, А Д Г, Alpha Development Group, е, дніпропетрівські е, девелопери, вони мають досвід досить великий. Е, такі компанії, як е, Ар Ел Сі, про те, що я казав, да, у них теж є е, досить великий досвід у будівництві не тільки складської нерухомості, а в принципі і комерційної, да, і офіси, і рітейл. Тому ми бачимо, що зараз не тільки це анонсується, а будівництво вже розпочалося. Навіть маленькі локальні гравці е, будують там по, ну, ми їх там не відносимо до великих е, професійних е, будівельників, але вони теж будують по три-п'ять, навіть інколи і по десять тисяч в околицях Києва, і ці склади, вони дуже швидко заповнюються. Бо, е, ну, будемо казати так, найкраща локація, вона має сенс. А якщо це там окружна дорога Києва, це, напевно, найкраща локація, яка є на сьогодні. І віддаленість п'ять-сім кілометрів, вона завжди буде у попиті. Говорячи про орендну ставку на сухі склади, треба відмітити, що вона почала зростати. Якщо вона ще у травні місяці була двісті-двісті п'ятдесят гривень, За А-клас з П Д В з операційними, то на сьогодні ми відмічаємо, що є угоди навіть до близько до трьохсот гривень за квадратний метр в місяць з П Д В з операційними. Тобто це, і це угода, це контрактні вже ставки. Тобто ми бачимо, що ринок стає сильнішим. Якщо зростає орендна ставка, буде зростати окупність комплексу, тобто ставка капіталізації, бо вона дуже суттєво зменшилася з тим, що було падіння орендної ставки і здорожчання будівництва. Всі матеріали, ну майже всі, вони все одно йдуть е, з тим іншим походженням е, міжнародним, да? Навіть якщо вони вироблені в Україні. Ми бачимо і прогнозуємо, що е, здорожчання на двадцять п'ять-тридцять відсотків е, на сьогодні складських е, комплексів. Е, якщо говорити на квадратний метр, при двадцятитисячному складі квадратний метр приблизно коштував раніше це п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят доларів, якщо це А-клас. На сьогодні це сімсот доларів, якщо це якісний А-клас з опаленням, сучасний комплекс, плюс П Д В, тобто це ще без П Д В. Про ставку капіталізації я ще можу відмітити, да, якщо вона була до воєнного часу п'ятнадцять-сімнадцять, а навіть інколи можна було знайти комплекси і до двадцяти відсотків річних, це призводило до високого інтересу, і ми знаємо, як Dragon Capital багато комплексів придбав за останні там десять-дванадцять років. І це були угоди, ну, там, де ставка капіталізації була досить високою. На воєнний час ми не фіксували, ми слідкуємо за ринком, тримаємо руку на пульсі, ми не фіксували ні одної великої угоди. Зовсім за ці півтора роки не було жодного продажу. Ті інвестори, які е, хотіли піти з, з України, е, вони не готові були продавати комплекси свої по демпінговим цінам е, в воєнний стан, а тримали е, ціни на там, чотириста п'ятдесят — чотириста вісімдесят доларів за квадратний метр. Це звучить досить привабливо, якщо е, коштує будівництво шістсот п'ятдесят — сімсот, це майже там в два рази менше, але це комплекси вже не нові. І е, виходячи з ставки е, орендної, навіть е, купляти з інвестиційної точки зору е, по таким, е, по такій вартості, ну, немає сенсу, бо твоя дохідність буде на рівні семи-вісьми відсотків всього, тому що ставки навіть на поточні контракти вони зменшились на воєнний час, і багато орендодавців давали дисконти і дають наразі. Тобто це заключення ставки в гривні, це фіксація в гривні. Якщо орендна ставка, як ми е, говоримо, <clears throat> вона буде зростати, і вона вже зростає, то і ставка капіталізації почне збільшуватися, що буде поштовхом до е, подальших інвестицій у цю галузь. І навіть е, попри війну, е, ще треба відмітити, що було закрито в Київському, тільки в Київському регіоні, е, майже двісті тисяч е, складів було орендовано. Тобто це досить е, ну, суттєвий показник. Е, сімдесят або вісімдесят відсотків з цих двохсот тисяч – це вимушений, вимушена оренда, ми її так називаємо, для збереження бізнесу. Тобто багато орендарів залишилися без своїх складів, без своїх площ, і вони були вимушені дуже швидко орендувати для зберігання бізнесу, або можна було його втратити. З цих двохсот тисяч, які були закриті за вісімнадцять місяців війни, наша компанія Watermelon Development закрила сорок три тисячі квадратних метрів складів. Майже всі інші були закриті напряму, бо, ще раз повторюсь, що ринок дуже малий, всі <laughs> друг друга знають.